В Южному було прийнято рішення знову запустити вуличне освітлення. Чи це було розпорядження, і чи це е, доцільно, і чи вистачає на, наразі потужностей?
Вчора ми спілкувалися з міським головою на цю тему. Він якраз повернувся, у вівторок була селекторна нарада з губернатором в області, і там він теж, так кажемо, з'ясовував, які в нас є можливості чи підключати наружне освітлення зараз. Ну, зараз по області вже деякі міста собі, так скажемо, в тестовому режимі включають наружне освітлення. Тому він, ми з ним вчора розмовляли, він сказав, що давай перейдемо вже теж до тестового режиму, тому що це для нас потрібно, нам треба перевірити його, тому що у нас вже досить великий час не працює вуличне освітлення, а це є проблема, тому що ми не знаємо, які у нас зараз аварійні чи проблемні участки. І вчорашнє підключення якраз показало, ми цілі, цілі ділянки виявили, які зараз не включилися. Може там десь якісь там, десь запобіжники, десь може якісь там кабельні лінії треба перевірити. І так просто совпало, у нас якраз було вечірнє планове відключення міста. І тому я розумію всім містян, тому що я сам, як тільки ну, відбулося від відключення, ми останні вже декілька діб вже були майже постійно за світлом. Ну, він сам зв'язувався з ДТЕКом обленерго, вони мені підтвердили, що це не зв'язано з перегрузкою, тобто це не, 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 не підключення наружного освітлення вчора було тою причиною, за якою у нас відключили згідно планового графіку, ну, і навіть трохи пізніше підключили, майже близько до десятої, так, десь з пол, з пол, З пів сьомої вечора. Це планове відключення, і вони залишаються. Тобто, коли є можливість, є потужність, то тоді там ДТЕК він робить такі можливості, щоб не відключати. Вчора була планова, це диспетчерська служба підтвердила, що так, ми місто Южне на цей час виключаємо. Так що ми зараз будемо в тестовому режимі так далі і працювати. Тобто це нам дозволить, це поки ми говоримо тільки про місто Южне, тобто потім, коли у нас вже буде така стабільна досить ситуація з потужністю енергетичною, тоді ми ще повернемося до наружного освітлення і в Білярах, і в Сичавці. Зараз це тестове підключення, тому що ми повинні зараз виявити ці проблемні ділянки, які в нас є. І ми так, так потрохи будемо їх доводити до ладу. Так що будемо включати воно, ми виключаємо його під час комендантської години, тобто з пів дванадцятої ночі до п'ятої ранку, воно нам не потрібно. Ну, тому що під, під час комендантської години тут майже ні, ніхто не переміщується по місту. От, а так будемо потихоньку виявляти ці проблемні ділянки, будемо робити. От, ну і сподіваємося, що потужності нашої енергомережі в Одеській області взагалі вони нам будуть дозволяти все-таки більш мати таку можливість для того, щоб ми вже, може, до більш такого комфортного стану підійшли.
Були виявлені е, проблемні ділянки, е, де саме е, і як їх зараз потрібно усувати, і чи це серйозно?
Ну, як серйозно, це робочий процес. Коли це у нас постійно працює наружне освітлення, то якось десь якась лінія там десь відключилася, ми бачимо і на наступного дня там усуваємо цю, цю проблему. Але коли ми не працювали декілька місяців, і зараз, коли включили, підключили, звісно, ми там бачимо там десь на Новобілярській, там декілька, є декілька вулиць, провулків, на яких вони вчора воно не підключилося. Це от був вчора таке, ми пронаблюдали цю ситуацію. Сьогодні цю роботу буде продовжено, поки будемо їх виявляти, ці ділянки, і потрохи приводити їх до ладу. Нам не нужно для того спеціальне розпорядження, тому що ми не відключали світло окремим там розпорядженням на якомусь папері написаному. Тобто це була така домовленість, що так треба зараз економити все. От. А зараз потрохи, сука, видимо, що більш стабільна ситуація, то вже думаємо, хотім для, для того, щоб наше місто все-таки, ну, було більш таке комфортне. Є потужності енергетичні, тоді вони ці графіки, так, скажімо так, дають можливість їх подавати світло навіть тоді, коли планували виключати. Так що будемо дивитися по ситуації, і точно, що ми зараз, коли підключаємо освітлення, ми не создаємо проблему для міста. Генерація більше, восстановили деякі об'єкти. Є, крім того, у нас імпортна електроенергія. Ну, на, на, наразі сьогодні Одеська область майже найбільш проблематична. Тут зв'язано з тим, що так мережі збудовані, що є у нас певне обмеження тих потужностей, які ми можемо отримати, тому що Достатньо велика кількість поступала електроенергії з нас з Дніпровської ГЕС, яка там на території Придністров'я знаходиться, там теж вони там відмовились постачати. Там є, там є проблеми певні, тому зараз вони вирішуються іншою логістикою, там, за, там дійсно моменти, де можна збудувати десь яку получати з Румунії навіть електроенергію і так далі. Тобто є така особливість електромереж Одеської області, що там була так збудована, тому в нас ці проблеми більш відчутні, ніж в інших областях.
А в тестовому режимі скільки буде е, це тестування?
Ну, побачимо тиждень. Ми так, так сподіваємось, що за тиждень ми, во-первых, зможемо виявити всі проблемні ділянки і може там приступити, потихоньку приступимо до ремонту. От. Ну і так, а далі побачимо, яка буде ситуація взагалі.
Это должно быть включено, потому что и дети ходят, и дети бегают. Вот у меня площадка вот напротив. Тут маленьких детей сколько бывает вечером. И почему свет не включить? Ну, на это время надо включать. Вот как люди двигаются, там, ну, вечером с работы, тогда что и утром. А на комендантский час, да, пожалуйста, отключайте, никто не должен ходить. Вот такое мое мнение. Тут эти лампочки, тем более, тут, когда у нас включали, тут две-три лампочки горели. Вот. Они экономные тут, это нет, не от того. То чисто отключили, там как-то серая зона, какая там зона была, <laughs> сделали нас. И все, а так нет. Свет должен быть, потому что у нас лю- люди ходят, и старики, и дети, и спотыкаются, и ломают и ноги, и все, потому что темнота. Как это так? Город горит весь Одесса, а у нас темно. Ну, как неправильно.
Ну, напевно, краще, щоб вдома було світло, коли з маленькою дитиною, особливо ввечері, і не знаєш, чим її зайняти, і коли темно, то трішки не, не дуже, якщо чесно. Вже якось вже звикли, що на вулиці немає світла. Але вчора ми в десять годин вийшли з чоловіком, то так <laughs> Таймс-сквер <laughs> такий, ну, було незвично, але краще нехай буде в домах світло, тепло, чим на вулиці. Буває таке, що три дня є світло, а потім в один момент якось п'ять-шість годин немає, якось не знаю навіть. <laughs> Думаю, що співпадіння, але будемо наблюдати, як сьогодні, як воно буде.
Е, а, а як вам комфортніше, зважаючи, що у вас маленька дитина, можливо, ви що ввечері гуляєте по Южному, е, як вам комфортніше?
Аби ввечері було, для мене краще, ніж днем. Ага. Ввечері взагалі не гуляємо, тому що темно, з коляскою неможливо гуляти в темінь. Але у нас гуляють, мами цепляють на коляску, знизу такий, знаєте, фонарь <laughs> на коляски, і ще й на голові, і гуляють. Я, я якби, мене здебільшого чоловік весь час на роботі, тому я ввечері без нього не гуляю.
Не включати. Вечором ми вдома сидимо, можна і не включати. Не треба, воно і так видно, зараз ночі гарні, не темні, так що все нормально тут. Ми хоч і ходимо, прогулюємось, бо немає що робити в квартирі, то не спотикаємось. Все.
По-перше, для чого включили, це ж треба знати. А по-друге, це зміни, і вони на краще. Чому це має бути погано? Не знаю, чому люди Нервую через це. Мені незручно. Після п'ятої години я не виходжу з дому, тому що дитина, дитині незручно і некомфортно, коли темно. Ну і, і нам теж. Просто випустити його навіть з коляски.
Е, Чи бачили, що вчора в Южному вперше за довгий час включили вуличне освітлення?
Да.
Чи ви були здивовані і чи підтримуєте те, що в місті все ж таки е, мають е, горіти ліхтарі?
Я, то, що, то, що вчора включили світло на вулиці, я не був не стільки здивований, як задоволений, що нарешті е, цивілізація, незважаючи на тяжкі часи, але ж все-таки держава якось дбає про нас і задоволений. Був не здивований, а задоволений. Був трошки здивований, коли почали виключати. Наскільки це доцільно виключати в цей час, виключали десь в годині, якщо я пам'ятаю, около сьомої, десь так трошки десь, ну туди-сюди. Ну, це я вважаю недоцільним. Саме такий час. Люди на роботу, з роботи. Хтось вийшов перед сном подихати свіжим повітрям і так далі. І так далі. Ну, життя не повинно зупинятися. Але це, ну, трошки дискомфорт, будемо так казати. І знову ж включили світло десь о двадцять другій там з копійками, і освітлення, ну який з нього сенс цього освітлення, тоді, <laughs> коли вже всі вдома, і, ну, все одно я, да, задоволений, що, що нарешті там стільки часу не було, а тепер таки...
А те, що так е, співпало, що включили перший раз за довгий час вуличне освітлення і зникло, с- е, воно буквально півгодинки е, світило і з- зникло і в будинках, і ну, все місто погасло.
Ні, спочатку на вулиці, ну це не, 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 не важно, ну це якось, ну це як, як свята там подарували трошки, там, за, за довгий час. Що таке з'явилося світло, і я саме був на, на балконі в цей час. І діти там на, на, на дитячому там майданчику, ну, були дуже здивовані, що світло є, а ще більше, коли його виключили.
Ви...
Таке от незадоволення, ну, ну це, це таке.
Це мо- може бути співпадіння? Чи все ж таки м, замало потужності, що місто не може потягнути і ліхтарі, і, і, і будинки, як ви вважаєте?
Е, ну, наша Укренерго каже, що немає ліміту, немає обмежень. Можливо, з-за того, що довгий час не було, а тепер треба якусь профілактику робити. Може, з-за цього, може, якісь другі причини. Ну, я не можу сказати, я не електрик і такою інформацією не володію.
Ну, ви підтримуєте те, щоб освітлення було?
Тому я підтримую <laughs> двісті процентів чи відсотків, так будемо казати. Звичайно, підтримую. Тому що звикли люди до темряви, а тепер, коли от, е, дали нам оце світло, Це, це бомба, будемо так казати. Да, на, на, на цей час, казалось би, вже двадцять другий вік, двадцять перший вік, і радіти. Але ж так, так складається життя. Радіємо маленькому. Що, що, що допустимо, за- загубили, ну, жаліємо, ну, не дуже.